А ви знали, що помилковий найм топ-менеджера може коштувати вашій компанії до трьохсот відсотків його річної зарплати? Це не просто припущення, а факт, підтверджений численними дослідженнями таких компаній, як Society for Human Resource Management, Leadership I Q та інших провідних ейч ар-аналітиків. Ці триста відсотків – це не лише прямі витрати, а й приховані збитки. Звучить шокуюче, чи не так? Але чому ця ціна така висока? Привіт! З вами Вадим і канал MindHunt. Сьогодні ми заглибимося в цю проблему і розберемося, з чого складається ця величезна ціна. І головне, поділимося ключовими стратегіями, як уникнути таких дорогих помилок. Отже, з чого складається ця цифра у триста відсотків? Вона включає набагато більше, ніж просто зарплату. Прямі витрати на найм – це гонорари рекрутерів, витрати на оголошення, час на інтерв'ю ваш та вашої команди, витрати на переїзд та бонуси. Коли найм виявляється невдалим, всі ці витрати були марними. Витрати на онбординг та навчання. Навіть у топ-менеджерів є період адаптації. Це витрати на тренінги, інтеграцію в команду, час, який інші керівники витрачають на менторство. Втрачена продуктивність – найбільша і найболючіша частина. Невідповідний лідер може приймати неправильні рішення, руйнувати процеси, створювати токсичну атмосферу, демотивувати команду. Це прямі збитки, втрата клієнтів, упущена вигода. Зниження морального духу команди. Поганий лідер може призвести до вигорання, підвищення плинності кадрів серед підлеглих. Це запускає ефект доміно, створюючи ще більше відкритих вакансій та знижуючи загальну ефективність. Репутаційні втрати. Невдалий найм на високу позицію може зашкодити репутації компанії на ринку праці, ускладнюючи залучення майбутніх талантів. Це також може вплинути на сприйняття компанії клієнтами та інвесторами. Час, витрачений на виправлення помилки. Коли помилка вже очевидна, вам доведеться витра-, витратити час і ресурси на звільнення, а потім почати весь дорогий процес найму з нуля.
Цей список вражає, але хороша новина в тому, що цих дорогих помилок можна уникнути. Ось ключові стратегії, які дозволять вам найняти саме того лідера, який принесе цінність, а не збитки. Надчітке визначення ролі та очікувань. Не просто посадова інструкція, а детальний опис перших дев'яноста днів нового лідера. Які конкретні проблеми він має вирішити, яких результатів досягти, яка його роль у стратегії компанії. Чіткість на цьому етапі – це п'ятдесят відсотків успіху. Оцінка за компетенціями та культурним fit. Забудьте про оцінку лише за резюме. Фокусуйтеся на поведінкових компетенціях. Як кандидат вирішував проблеми, працював у команді, долав виклики. І не менш важливим є культурний fit. Наскільки цінності лідера збігаються з цінностями вашої компанії. Поганий культурний fit – одна з головних причин невдач. Використання глибинних інтерв'ю та кейсів. Створіть реалістичні ситуаційні кейси, які імітують виклики вашої компанії. Задавайте поведінкові запитання, які розкриють, як кандидат діятиме, а не лише що він робив у минулому. Перевірка рекомендацій та бекграунду. Не нехтуйте цим етапом. Звертайтесь до попередніх керівників, колег, підлеглих. Це дозволить отримати об'єктивну картину досягнень та поведінкових патернів кандидата. Залучення експертності Executive Search. Досвідчені агенції мають методології, інструменти та мережі, які дозволяють проводити глибинну оцінку, знаходити пасивних кандидатів і, що головне, бачити червоні прапорці задовго до найму. Їхня інвестиція часто є набагато меншою, ніж потенційні збитки від помилки. Продуманий онбординг. Навіть ідеальний кандидат потребує підтримки. Чіткий план інтеграції, наставник та регулярний зворотній зв'язок на перших етапах роботи значно підвищують шанси на успіх. Отже, ціна помилкового найму топ-менеджера – це не просто цифра, це серйозний удар по вашому бізнесу. Але з правильним підходом, інвестицією в ретельний пошук та оцінку ви можете уникнути цих збитків і знайти лідера, який стане вашим найбільшим активом. Ми в MindHunt за десять років досвіду бачили, як високі ставки можуть вплинути на бізнес. Саме тому ми спеціалізуємося на точному та глибокому executive search, допомагаючи компаніям в Україні, Європі та за її межами знаходити лідерів, які приносять не ризики, а лише зростання та процвітання.
Не дозволяйте дорогоцінним помилкам коштувати вам майбутнього. Зв'яжіться з нами для конфіденційної консультації та забезпечте якісний найм ваших ключових керівників. І підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові інсайти зі світу Executive Search.